Це дійсно найсмачніші млинці. Беремо склянку дрібно натертої картоплі, додаємо яйця і найулюбленіші приправи. Обов'язково ложку сметани, можна й майонезу. І яка ж сметана буде без кропчику? Та ще кладемо 2 ложки борошна і все це гарненько перемішуємо до однорідності, одночасно вливаючи молоко. Склянки молока на цю порцію вистачить. Ось такої консистенції повинно бути тісто. Сковорідку обов'язково змащуємо олією і смажимо, як звичайні млинці, тільки трішечки довше. І на вогні трішки менше, як середній. А як схватиться верх і краї робляться рум'яними, можна перевертати на інший бік. З цієї порції в мене вийшло 7 млинчиків. А начинка в нас сьогодні буде яйця з зеленою цибулькою і сметаною. Можна і іншу. Якщо в тісто додати трішки часнику, то і начинку можна дати з часниковою ноткою. Млинці загортаю конвертиком, можна і в трубочку, можна по-своєму, як ви вмієте. І обов'язково обсмажити або на вершковому маслі, або на олії до рум'яної скоринки. Так вони дуже-дуже смачні. Головне, що їсти такі млинці можна як гарячими, так і холодними. А зараз будемо смакувати їх зі сметанкою. Це дуже-дуже смачно. Готуйте і ви. Смачного!